Привіт, друзі! Ми сьогодні поговоримо про безпеку. Безпеку вас і вашого автомобіля, бо насправді оберігають нас наші нерви, наші гроші, саме відеореєстратори. Ну і не один сучасний водій не обходиться без цієї камери. І в нас сьогодні на огляді відразу дві штуки, які йдуть в одній коробці. Бо цей сетап може відразу реєструвати та записувати відео як попереду авто, так і позаду. І сьогодні до вашої уваги відеореєстратор від компанії seventeen mai А чотириста та А чотириста плюс. І саме А чотириста плюс йде з двома камерами, з камерою заднього виду. І сьогодні в огляді ми поставимо акцент саме на цій комплектації, бо А чотириста ми нещодавно розглядали в окремому огляді. Ну що, комплектація. По-перше, він запакований в стильну чорну коробку, на лицьовому боці якої вказана назва реєстратора і додаткової камери. А з цієї частини нас відображуються всі переваги, і ви можете робити ось так. Після розпаковки коробки в нашій комплектації ми одразу побачимо конверт, в якому знаходиться інструкція користувача, чотири електростатичні плівки, дві для реєстратора і дві для додаткової камери. Ну і ще є одна запасна термостійка наліпка для фіксування реєстратора. Також до комплекту коробки входить зарядний пристрій в прикурювач, зарядний кабель мікро ю ес бі довжиною три метри і кабель для підключення задньої камери, а також лопатка-ломик для прокладання цього кабелю під обшивкою авто. Також можливо додатково придбати окремий кабель для цього сетапу, для того, щоб його під'єднати до блоку запобіжників в вашому автомобілі, для того, щоб спостерігати за авто в режимі парковки. Тепер щодо самого відеореєстратора. Дизайн пристрою підійде під будь-яке авто. На верхній грані ми можемо побачити теплостійку наліпку. На протилежній грані знаходяться фізичні кнопки для управління меню і налаштування девайсу. З правого боку розташовані роз'єми для підключення камери заднього виду, роз'єм зарядки і слот для карти пам'яті. Але хочу зазначити, що карта пам'яті тут підтримується до ста двадцяти восьми гігабайт. І з лівого боку в нас є кнопка живлення, яку ти натискаєш і вмикається цей пристрій. При установці з реєстратора виходять два кабелі, один на живлення, інший на камеру заднього виду. Вони розташовані ідеально, щоб не заважати одне одному. Зроблені акуратно і під кутом, але виглядає це все трошки громістко. Ну і додаткова камера. Виконана також з пластику і монтується на давно знайому термостійку наліпку. Звісно, в цих камерах ви можете регулювати кут нахилу. В основній камері, яка буде попереду, цей модуль камер сам рухається ось таким чином.
А задня камера виповнена таким чином. І ви регулюєте кут нахилу. Після підключення для того, щоб налаштувати пристрій, можна використовувати як функціональні кнопки, так і додаток на смартфоні, про який я пізніше розповім. Цей відеореєстратор також має батарею в п'ятсот міліампер на годину, а це означає, що він може працювати автономно. Тобто, коли ви вийшли з авто і, наприклад, хтось пройшов чи вдарив автівку, вона буде реєструвати ці записи на протязі двадцяти хвилин. І, звісно, запис буде відразу на обидві камери. І для всього цього є окремий пункт меню, який дозволяє активувати спостереження за припаркованим авто. І якщо його ввімкнути, реєстратор автоматично буде записувати короткі відео в разі виявлення фізичного впливу на авто. А тепер давайте поговоримо про меню. В основному тут в нас доступні налаштування відео та системи. А саме в налаштуваннях відео є можливість встановлювати рівень чутливості датчиків удару, які активують запис аварійного відео. Можна також увімкнути режим спостереження за транспортним засобом на парковці, як я вже сказав, та багато різноманітних пунктів, які ви зараз бачите на екрані. Сам реєстратор має в собі всі необхідні пункти для повноцінної роботи без додатку, а саме налаштування точки доступу Wi-Fi, форматування картки та скидання налаштувань. Але давайте переглянемо також і додаток. Він, до речі, дуже зручний і простий в використанні. Всі маніпуляції з налаштуванням реєстратора можна виконувати саме через нього, якщо ви його вже встановили. Ну і через додаток ви зможете легко завантажити обране відео, яке вже записано на реєстратор, для того, щоб його переглянути на самому смартфоні. Це дуже зручно. А, і до речі, забув сказати дуже важливу інформацію. Модель А чотириста та А чотириста плюс не має вмонтованого джі пі ес-модулю. Тобто ці прилади не можуть реєструвати ваші координати, а також швидкість авто. Ну і час переходити до відеозйомки. І в нас тут якість запису два ка. До речі, така якість стала доступна тільки після оновлення реєстратора, до цього було Full ейч ді. А якість камери заднього вигляду в нас Full ейч ді, але, як показує практика, вона не набагато гірша, ніж стандартна передня оптика. Ну і переходимо до самих прикладів. І як я вже помічав в останньому огляді про відеореєстратори, в загальному потоці основною проблемою цієї моделі є відображення номерів авто при прямому попаданні на них сонячних промінів. Але в тіні все абсолютно читабельно та дуже якісно. І хочу сказати, що, мабуть, найкращий результат по відео ми отримуємо в похмуру погоду без яскравого сонця. Ну і ще одна технічна інформація. Одна хвилина відео займає приблизно вісімдесят-сто мегабайт. Також ось вам приклад нічної зйомки обох камер. Основна камера справляється з нічними умовами, як на мене, дуже добре. Картинка чітка, рівномірна, добре помітна загальна атмосфера кольорів. Але, як ви можете побачити, трошки є проблем з прямим попаданням світла від фар на номери. Але якщо їхати на ближньому світлі, то все добре. Задня камера, звичайно, поступається основній, але хочу зазначити, в мене було тоноване заднє скло. І, звісно, їй трошки не вистачало світла. Але, як на мене, вельми гарний результат для додаткової камери. Ну що, ось такий в нас був дуже цікавий огляд цих камер. Ще раз нагадаю, що чотириста плюс має додаткову камеру заднього вигляду, а А чотириста має тільки основну. По висновку з переваг. Це матеріали корпусу, звісно, якість зйомки як основної, так і задньої камери, невелика ціна і проста установка. З мінусів я можу зазначити тільки монтування основного реєстратора на наліпку намертво, тобто потім, щоб зняти реєстратор, доведеться придумувати варіанти для його кріплення, бо додаткових наліпок в комплекті небагато. Ну і на цьому все. А з вами, як завжди, був Антон Григор'єв на каналі Алло, і до нових відео.